37-річного британського актора Джонатана Бейлі, зірку серіалів «Бріджертони» та «Подорожні», визнано найсексуальнішим чоловіком 2025 року за версією, правда, журналу People. Бейлі зізнався, що звання для нього велика честь і водночас абсурд. І я з ним погоджуюся. <laughs> Зараз ви зрозумієте чому. Адже він досі не звик до світової уваги. Після успіху Бріджертонів актор отримав номінацію на Еммі, знявся в «Чародійці» з Аріаною Гранде та у фільмі «Світ юрського періоду відродження». Він відкритий гей і благодійник. Він підтримує ЛГБТ плюс ініціативи через фонд The Shameless Fund і мріє одного дня стати батьком. Не те, що він мені не подобається особисто, але як вже визначають чоловіка найсексуальнішим, хотілося б бачити представника не меншин, а більшин. <laughs> Не знаю, чи так правильно казати. Хоча журнал People вважається гендерно рівним, все ж в більшості читачі є жінками. Я навіть знайшла статистику 70 з чимось відсотків. Ну зробіть найсексуальніше чоловіка, будь ласка, який любить жінок. Нам і так важко, нас і так мало чоловіків нормально. Дайте нам помилувати око чоловіками, які люблять інших жінок. Правда ж, дівчата? А ось саме це фото, мені здається, кричить заголовком: «Нате вам, чоловіки геї, насолоджуйтесь мною». <laughs>
Співачка Дуа Ліпа запустила власний б'юті-бренд Duo by AB, створений разом із преміальним косметичним домом Augustinus Bader. Нова лінійка включає три продукти для щоденного догляду – очищувальний крем, серум і зволожуючий крем. Усі формули розроблені на основі інноваційної технології TFC5, щоб це не було, що покращує регенерацію шкіри. Це перший косметичний бренд Дуа Ліпи, над яким вона працювала понад 3 роки. Бідолашка, от прям сама працювала. Артистка каже, що створила його для життя у русі з акцентом на мінімалізм і ефективність. Я перепрошую, як вона його створювала? Вивчилася на біолога всі ці роки, чи ми щось не знаємо? Так чи інакше, продукти не дешеві, коштують від 40 до 85 доларів, але це все одно доступніше, ніж звичайна лінія Augustinus Bader. І орієнтована вона на молодшу аудиторію. Хоча це ще не декоративна косметика, але запуск Dua by AB показує, що Дуа Ліпа серйозно входить в б'юті-індустрію. Хейлі Бібер, бійся тепер.
Стали відомі переможці CFDA Fashion Awards. Це одна із найпрестижніших нагород у сфері моди. Чоловіка Ріани Асапа Рокі відмітили як ікону стилю. Ви собі уявляєте, яких вершин тепер досягнув Асап Рокі. Ну, в принципі, він заслужив. За останній рік він побував на дуже багатьох фешн-подіях, також став лицем крутих люксових брендів. А тепер давайте трішки про саму премію. Отже, премія CFDA Fashion Awards заснована Радою модельєрів Америки в 1980 році.
Її іноді ще називають Oscar моди. Номінації подає гільдія моди, група з понад 1500 членів, що складається з редакторів модних журналів, роздрібних торгівців та стилістів. Переможців премії визначають шляхом голосування та оголошують на щорічній церемонії. Кого ще, крім Асапа Рокі, відзначили на цій премії? Отже, Ральф Лорен переміг як найкращий американський дизайнер жіночого одягу, Том Браун – найкращий американський дизайнер чоловічого одягу, Ешлі та Мері Кейт Олсен The Row – це найкращі американські дизайнери аксесуарів. Ешлін Паркс Ешлін – найкраща американська дизайнерка року за версією Google Shopping. І Пітер Мюлле – міжнародний дизайнер року. А Донателла Версаче отримала відзнаку за сприяння істотних змін у індустрії. Супермодель 90-х Ембер Валета вручала нагороду Донателлі. На подію вона обрала легендарну сукню Версаче, у якій вона дефілювала на подіумі під час показу колекції «Весна-літо 2000». І цю ж саму сукню Джей Ло також одягала на Гремі того ж 2000 року. Вона тоді не взяла ні одної нагороди, але її образ просто запам'ятався вже не на одне десятиліття. Загалом подію відвідала величезна кількість зірок, дизайнерів і впливових персон світу моди. 1 листопада відбувся концерт JINа із BTS, який завершив свій сольний світовий тур. Найприємнішим сюрпризом для фанатів було те, що з'явились інші учасники гурту BTS, а саме Ві Кім Техьон та Джимін. Це був надзвичайно зворушливий момент, адже хлопці давно не були разом на одній сцені, і він був зворушливий не тільки для фанатів. Ві із BTS також заплакав на сцені, коли Джин запросив його сісти поряд і просто подивитися концерт. Також вони виступили разом на улюбленому фанатами треку Spring Day. Це було дуже спонтанно, і це живе виконання отримало критику щодо вокалу і технічного стану. Але ради справедливості хлопці дійсно не готувалися, і плюс, гей, вони були декілька років в армії. А голосові зв'язки – це теж м'язи, які потрібно постійно тренувати. Ще одна із суперечностей щодо туру JINа – це, попри масштаб події, частина фанатів звернули увагу на те, що залишилися порожні місця в залі, і це викликало дискусію про популярність сольного туру. Так, на сайті Korea Boom ми можемо бачити скріни непроданих місць. Середня вартість квитка на концерт JINа $115, а саундчек і віп-зона від $150. На мене це зовсім небагато, як для концерту такого рівня. Мабуть, люди просто не знали, що на концерті з'явиться Джангкук. Так, Джангкук із BTS з'явився на концерті і заспівав свою нереальну пісню Standing Next to You. Що це було? Standing Next to You, звичайно. Він з'явився і запалив там всю сцену, заспівав чисто, красиво, танцював так, наче в останній раз. Всі щасливі, фанати щасливі, брати по групі щасливі. Я щаслива. <laughs> Сподіваюсь, ви також.
1 листопада відбулась 14-та щорічна Art Plus Film Gala музею LACMA. Захід був присвячений художниці Мері Корс і режисеру Райану Куглеру. На червоній доріжці були присутні зірки моди, кіно, дизайнери, лаунж, обличчя брендів, наприклад, Сінді Кроуфорд разом зі своєю дочкою Каю Гербер, і це мені просто нагадало, наче зі штучного інтелекту фотографія, знаєте, там то наче ти зустрічаєш свою версію 20-річної давності. <laughs> Ну так, дочка схожа просто на свою маму в молодості. Але давайте ще про саму подію, щоб більше розуміти її контекст. Отже, доходи від гала йдуть на підтримку програми музею з акцентом на кіно в рамках кураторської роботи, а також на загальну місію LACMA, виставки, придбання творів мистецтва, освітніх програм. У 2025 році гала встановила новий рекорд збору коштів, а це близько 6,5 мільйонів доларів. Подія також проходила на тлі нового будівництва LACMA майбутньої галереї David Geffen Gallery. Вона спроєктована архітектором Пітером Зумфом і має відкритися в 2026 році. Компанія Gucci була гранд-спонсором цього заходу, а співголовами Єва Чоу і Леонардо Ді Капріо. Співачка Тайла відвідала церемонію вручення премії Glamour Woman of the Year Award 2025 у Лондоні.
Але що найбільше привернуло увагу, це її вбрання з справжніх мушель. Тайла вдягнула вкорочений жакет, розшитий мушлями, і одягла його на голе тіло. Сподіваюсь, запаху там не було. Його борти прикривали грудь зірки, і знизу на ній була чорна напівпрозора спідниця, така максі, та чорні босоніжки на шпильках. Також співачка зробила укладання з кількома косами, макіяж із блискучими тінями й довгими віями, а також манікюр із металевим декором, що реально дуже пасував під ці мушлі. Вуха вона прикрасила сережками-ланцюжками, а на руках у неї були каблучки з камінням. Тайла вона взагалі дуже любить експериментувати і епатажувати публіку. На премію, пам'ятаю, Billboard вона прийшла в чорній, голій такій сукні павутині від Жан-Поль Готьє, а також Met Gala вона була в такій сукні, зроблену з піска, і ще не могла пересуватися. А прийшла б вона в звичайних сукнях, ніхто про неї не говорив.
А ця новина мене реально здивувала. Отже, за лічені тижні до прем'єри фільму Wicked for Good «Чародійка» колеги по знімальному майданчику Аріана Гранде та Синтія Еріво показали своїм підписникам одинакові татуювання, які вони зробили, щоб відсвяткувати вихід другої частини фільму. На знімку зірки перекрили свої руки, причому Еріво лежала поверх рук Гранде. Обидва татуювання означають назавжди. Це продовження назви фільму Wicked for Good – назавжди. Виглядає, звичайно, красиво, але просто я не зрозуміла, чому вони зробили саме парні ці татуювання.
Таке враження, що це просто ця картина, цей фільм, апогей всієї їх кар'єри і життя. А може, вони просто якісь були дуже щасливі, а може, вони так сильно здружились. Можливо, я просто дуже серйозно ставлюсь до тату, але пишіть свої здогадки, мені буде цікаво почитати. В соцмережах віруситься новий тренд з отакими милими тваринками. І все б нічого, якби це не було ШІ. Так, саме так виглядає все дуже реалістично, такі ШІ зараз дуже в моді, не ті, які видно, а ті, які виглядають супер реалістично. Такий тренд зараз дуже віруситься в мережах. Якщо вам цікаво, яка нейронка це згенерувала, це Nano Banana, так і називається Nano Banana. Ну, песики дуже реалістичні.
І до теми
Нейронок Coca-Cola Europe на своїй сторінці в Instagram нарешті виставила ролик, який ми всі чекаємо вже дуже багато років, кожен рік, і він також повністю згенерований ШІ. Але тут я б хотіла не ШІ бачити, якщо чесно. Піднадоїло мені такі милі картинки. Я би хотіла тут бачити справжню вантажівку, справжню ялину. Але це особисто моя суб'єктивна думка. А ви пишіть, втомились ви від ШІ контенту, чи все ж таки вас ще можна чимось здивувати. І якщо ми вже почали говорити про різдвяний новорічний сезон, то Мерая Керрі оголошує час свят у стилі справжньої діви з поєдинком ельфів та новою святковою колаборацією. Кумедне відео починається з того, що поп-зірка в костюмі ангела білими крилами каже: «Хеллоуіну кінець. Тепер прийшов час». Потім камера перемістила зображення, показала перекинуту сумку Сефора на столику, натякаючи на її нову святкову колаборацію. Потім запитує, хто злодій, і камера показує ельфа, який намагається винести кілька сумок за двері. Потім ельфик нам каже: погані новини, Мерая Керрі, цього року ельфи страйкують. Помічник Санти звільнився. Я все це віддаю в ломбард, щоб мати змогу дозволити собі ельфійську терапію, додає 47-річний актор Айхнер, піднімаючи свої сумки. Різдво скасовано, жодних дзвонів, жодних веселощів, жодного гламуру. Bye, sweetie, бувай, люба. І Мерая відповідає: ви не можете скасувати Різдво, і починає наче заморожувати ельфа своїм голосом, перетворюючи його на сніговика, а її вбрання перетвориться на боді Санта Клауски чи Санта Клауса. Далі в кліпі показано Керрі на санях, яка керує оленем, звуки її культового хіта All I Want for Christmas is You. І ось чому вона кожен рік анонсує початок різдвяного сезону виходом цієї пісні. Мені, до речі, подобається, мене піднімається від цього настрій, але я б хотіла, щоб все одно люди не забували, в чому сенс цього свята, що ми святкуємо, чи є день народження ми відмічаємо.
Роберт Паттінсон на прем'єрі свого нового фільму «Помри, моє кохання» у Нью-Йорку. До слова, підтримати Роберта прийшла його дружина Сюкі Вотерхаус. У світовий прокат стрічка виходить 6 листопада, тобто завтра вже. Хочу відмітити, як зачіска Роберта Паттінсона повернулася його часи сутінок. Тільки не тоді, коли він у фільмі знімався, а між фільмами він ходив такий розпатлененький, трошки кудлатенький. Тут він, звичайно, більш підлизаний, але все одно зачіска така аля встав і не розчесався. А що виділятись потрібно? Актриси вдівають провокаційні сукні, ну а актори такі сукні одягнути не можуть. Тому потрібно щось вигадувати з волоссям. А зараз якась люта новина. Daily Mail повідомляють, що до початку зйомок фінального сезону «Дивних див» Міллі Боб Браун подала скаргу за булінг та цькування на колегу по серіалу Девіда Гарбора, який зіграв її там батька. Повідомляється, що Netflix розпочав внутрішнє розслідування. Воно триває декілька місяців, але повідомляється, що сексуального насильства ніякого не було.
Звинувачення стосується лише булінгу та цькування. Будемо чекати нових подробиць. Але з цим актором відбувається ще один скандал з його колишньою дружиною, відомою співачкою Лілі Аллен, яка пропала на деякий час. Зараз вона повернулася з новим альбомом, і там просто майже в кожній пісні описала всі зради її чоловіка, оцього Девіда Гарбора. Виявляється, їхня мова кохання в шлюбі – це вільні стосунки. Тобто він спав з ким хотів, і так зрозуміло, вона спала з ким схотіла, але вона це робила тільки заради нього, бо вона його сильно кохала. А потім її почало це налаштовувати, бо, звісно, що? Бо, звісно, там він в когось закохав. І ця дівчина вже навіть дала інтерв'ю. В тексті пісень Лілі Аллен є просто цілі цитати з повідомлень. І на запитання журналіста, чи це було з її повідомлень взято, чи вона так писала, вона відповіла позитивно, що так, це все вона знає, і їй дуже все це шкода і жаль. Щоб вона зараз не хотіла дуже великого скандалу, в неї є маленька дочка, якій 2,5 роки. В мене ці ситуації питання тільки до Лілі Аллен. Завідомо знаючи, що тобі буде боляче, ти не така людина, ти не про вільні стосунки, нащо ти на це погоджуєшся? Бо він тобі сказав, що він буде просто спати і нічого не відчувати, бо йому це треба. Заради себе живи, люби себе, дівчата, жінки. Ми повинні любити себе, бо потім цей чоловік піде, а ти залишишся своїм, ну я ж його любила. І ще з купою помилок, які будеш постійно прокручувати в голові і ходити до терапевтів. <laughs> Ось так, я вже розписала Лілі Аллен. До речі, вона, в принципі, лікувалася, ходила терапію. Ну а вже ж, вона реально просто капець якась залежна була від цих стосунків. Ось пишіть, що ви думаєте про цю всю ситуацію в коментарях. Поспілкуємось.
Співачка Ліса із Blackpink на концерті в Індонезії змінила трошечки свій сценічний костюм і свої провокативні рухи, тому що Індонезія мусульманська країна, і це був такий прояв поваги до культури і місцевих соціальних норм. Фани дуже оцінили і писали в соцмережах: "Дякую, Ліса, повага до індонезійської культури, ми тобі дякуємо, що ти поважаєш нашу релігію". У танцювальному номері Rockstar вона не виконувала звичний оцей рух з нахилом і шпагатом, який я просто дивлюсь, я охіріваю, якщо чесно, а залишилась стояти і танцювати під час руху бек-денсерів навколо неї. На своє розкішне тіло вона одягнула такий боді-костюм, який прикривав її провокативні оголені ділянки тіла. 1 і 2 листопада пройшов фестиваль авангардної музики Black Factory Festival. 7 іноземних артистів, 2 танцполи і двоповерховий ринок між ними. Творці задумки описують це як існування футуристичного міста, котрим керує штучний інтелект Синтія. Синтія Ніксон, це ти? <laughs> До речі, квиточки були не дешеві, 2700 тисяч гривень. Все одно класно, що Київ продовжує жити, Україна продовжує жити, і відбуваються дуже цікаві, круті, сучасні фестивалі. Просто подивіться, як це красиво виглядало. Неймовірно.
Ну, а на сьогодні у мене все. Красно всім дякую за любу підтримку і активність на моєму каналі. Лайк, коментар, смайлик, будь-що, що мене замотивує та додасть мені ще більше натхнення в ці непрості буремні часи. А я вам бажаю надзвичайно мирного дня і надзвичайно мирної ночі. Далі буде!